Вирішила, що буду знімати влог, але поняла, що буду це робити вже з аеропорта в Кракові. А до того я забула про це. Так що всім привіт, це мій влог. Іду на посадочку. Ой, so excited. У нас буде дівчачий trip в Італію. Апероль, просекко. Ми зайшли перший раз в нашу хату, я в шоці. Це кабінет ключника, Віка каже, чи дворецького.
Чи дворецького. <laughs> Непонятно, хто він. Я не запам'ятала те слово. Я не запам'ятала, як звати цього чувака.
Це, це open space. От вхід в нашу хату. І тут
Да, і там десь ще отут, по-моєму, кім... чи де. Ну, коротше, десь він мені показував, що є кімната.
туалет?
Ні-ні, кімната, це shared space.
А, кімната. А, все поняла. Блін, ну тут прям...
Так, заходиш в парк.
Ну тут прям капець. Так, заходжу, заходжу. Вау.
Так, ну це софа, вона розкладена, я не стала її, може, дівчата захочуть.
Ага. Ага, ага. Блін. So cute, so cute. Та ти що, йолки-палки. Я в шоці.
Я кажу, чи то в мене високі стандарти, чи все просто.
Ні, Віка, походу, в нас поміняли стандарти, просто ми... ми...
Ну, там зверху ліжко.
Та ти що? А де наша тераса?
Ну, зверху.
А.
Це треба підніматися.
А, а я думала, це вона тільки для, типа, тільки для нас.
Ні, ну це так, звісно, взагалі.
Ні, ну, ну ми, ми перезнімаємо хату, якщо тераса не для нас тільки, все. Всім пока.
<laughs> Ну, тераса там топчик. Я завтра піднімусь, бо вона, по-моєму, вночі не, не працює.
А.
Точно пам'ятаю вже, бо я взагалі була.
Так тут що, три ліжка?
Да, я ж кажу, два повноцінних ліжка і софа.
Я в шоці. Гуляємо з Вікторією по Риму, йдемо до фонтану Твері. Ввечері у нас буде екскурсія, а ззаді їде машина. <laughs> І ми тікаємо. Тут дуже красиво, зараз покажу.
Віка, як тобі наш перший сніданок в Римі?
Е, хм, ну, це не десять з десяти, але принаймні я сита і в мене немає відчуття незадоволеності.
Ага.
Дуже добре, я вважаю. сім з десяти.
Сім з десяти, я теж так думаю. Нам було смачно, ну, нормально, нормально. Просто було жарко, я думаю, дивіться, які гарні двері.
До речі.
Скрізь гарні двері. Просто мій внутрішній естет, він каже, дякую. Блін, ну тут, я не знаю, тут на кожному кроці краса. От, коротше, ми біля фонтану Твері, і я не, я не знаю, як вони це будували. Я не знаю, я не розумію, як вони це будували. Зараз я, зараз я це покажу.
Ти представляєш, які уми над цим працювали?
Да.
Представляєш?
Та це піздець. Ти просто заціни оці окна, блядь.
Да, а на арочках, глянь на ці арочки, бля.
Да, та це єбо. Сука, ну це искусство, блядь.
Це оце реально, оце називається искусство, я розумію.
Мішається джелато. Віка, як тобі джелато?
Amazing.
Ну, я, до речі, теж думала нам купити зонтик. Ой, взяти з собою, бо в мене був такий, е... коротше, маленький, голубенький, але мені було лень його брати.
У мене є зонт.
З собою?
Ну, я вже їхала в Німеччину.
Прикол.
Я все з собою брала.
Віка подумала про все.
<laughs> На всі випадки життя.
Блін, жарко. Але дуже красиво. Ну, Іспанія не порівнюється, якщо чесно.
Да?
Угу. Тут значно красивіше.
Але... А, ви були в Барселоні.
Да. Ну, там теж гарно, але тут прям, не знаю. Тут е, якийсь вайб старіший.
Угу.
Отак.
Супермаркет треба буде купити Кока-Колу і пакети для льоду.
Ага. Пакет для льоду обов'язково. Чао, Белли!
Я знімаю.
Знімаю влог. Ось це наша хата. Заходьте. Чао! Нам туди. У нас нульовий поверх, заходьте, нас там вниз якраз.
А це от статуя Мікеланджело Ісус. Ось по ліву сторону. Це виконання роботи Мікеланджело. Він такий протестантський це Ісус, що пояснює, чому.
Віка.
Made in Italy, Верховна Церква. Але я нашої ери. Бачите, малесенька крапочка знаходиться.
Угу.
Да? Друге, ми бачимо, що шлях Риму розширюється, це пік республіки. Да? Наступне ми бачимо його ще більшим з першого до нашої ери. А останнє, це четверте, це перше, це друге століття нашої ери. Період
Прям, типу, не мінімально.
Так, гід нам сказав, що в Римі середня зарплата дві тисячі євро. Нам здається, що це мало. Того, що оренда.
Може, ми охуєлі? Так і запишемо.
Так і лишимо. Так, ну розкажи е, про що? Твою оцю фразу скажи про Леніна, мені вона сподобалась.
Що ми йдемо по Риму, і тут вся їх історія просто на обличчі, на кожному кроці ти бачиш античні, середньовіччя, відродження. І ніхто їм не скаже, що їх Ленін придумав, тому що, ну, типу, це все є.
Да. Ми прийшли їсти з Вікою в заклад. Віка відійшла, але тут дуже прикольно і автентично. Зараз буду пробувати ці равіолі. Отаке тут часто. Так, в грязну камеру помахайте. Хорошо, є. І голубцями.
Можна заново?
Котик мішає.
Давай я потримаю.
Тепер нога мішає. Це на мої голубці.
Ти будеш ще раз співати?
Ні. Ладно буду. Тепер можете не махати, але дуже довгі світофори. Ми йдемо гуляти.
Ми наберемося сили і підемо.
Класний італійський танець.
Сніданок в Римі. З такою терасою. Розкажіть ваші очікування до того, як ви побачите фонтан де Треві.
Там буде дуже багато людей.
Ага, Юля, а тебе?
Що?
Очікування перед тим, як ти побачиш фонтан де...
А, в мене їх немає.
Немає? Ладно. Віка, твої, твої очікування від третього разу.
Я вже як рідний фонтан де Треві.
Поняла, все, зараз буде продовження.
А, ну нормально. Я думала, буде побільше. Як добре, як добре, коли всі думають бандера, то тобі нічого не треба знімати.
Вони думали, що буде побільше.
Зараз не дуже багато людей.
А, ви про людей? Я про фонтан думала. Боже, тут дуже красиво. Так.
Зніми капки, я знімаю.
Я знаю. Ми їх знайшли. Зараз буде бій. Так, мій вибір очевидний. Коли ти сьогодні дивилась на це зранку, а вечором піднімалась по них додому. Мені дуже пощастило, що я зараз тут.
Це я бачила флорентійський стейк за сто доларів.
Да, бачила.
Ну, це, звісно, я ніколи, мабуть, <laughs> не з'їм, але, ну, типу, щось типу такого я
Ну, мені б дуже таке хотілося теж, але...
А от у вас яка вода в ванні? Зараз.
Е, яка у вас вода в ванні, Марін, в Шостці?
Такого кольору, як це.
А в Теофіполі вода просто прозора. А в Одесі, Віка?
Жовта.
А в Києві? Всі сказали, що у них не така вода, окрім Маріни, того всі приїжджайте в Шостку.
Лікувати зуби і купатись в ванні.
А в тебе класні зуби?
Я дешево лікувати.
<laughs> Я поняла.
Але є черга.
Добре. Як Маріна їсть морозиво? Чому Маріна їсть морозиво? Засікаємо, через скільки Маріна буде брудна.
Але я чисто. Я не...
Італійський сніданок. Як булка?
Нормально, свіжо.
Добре. Ну, ми розібрались першого разу.
Римське метро. Ну, це було нескладно, як дивно.
Да, це було не складно. Але воно виглядає нормально, красиво. Оце Ватикан.
Налічує більше півтори тисячі експонатів. Більша частина цих статуй в Ватикані появилася на рівні шиї Колосу. Так? Зроблено в Римі, ви мали йти таким великим одним великим потоком, і не просто одним великим потоком, ми зараз просто зупиняємося, я можу взяти зробити фотографію, а йти просто одним потоком, зліва і справа стоїть охорона, і вони просто підганяють. Мав а, мапи, йому сказали, а якщо ти хочеш завтра на нас нападеш і хочеш е, мати точно мапу,
Так, ми з Вікою зараз будемо проходити через Холідор. І
Зараз ви нас бачите ще грішними, через кілька хвилин ми станемо вже
все.
Такого контенту ви ще не бачили. Очищення гріхів в прямому ефірі. Не в прямому, але...
Ні, не мурашки пішли?
Да?
Да, в тебе ні?
Ні.
У мене пішли. Ну все. Очистилось.
Я чесно.
Зараз у мене побачення з Римом. Один на один. І це дуже прикольно. Загалом мені дуже подобається місто. Воно таке живе, експресивне і дуже-дуже красиве. Навіть не можу передати словами, як сильно мені тут подобається. Перед цим е, я зустрічалася з знайомою, яка виїхала давно в, в Італію. Везу тобі пока. Наша Раз. І як нам спускатися до пляжу? Ми будемо їсти.
Перший відгук цього.
А сир чи ніхто не бере?
Мені подобається, як він турбується там, чи ти розрізав на чотири. Мені здається, він вони просто кладуть, ні?
Я не знаю.
Не знаю, мені він здається просто дуже приємний чоловік.
Ну, що, лишиш йому на чай.
Оце добре, що з Риму поїхав.
Може, у них тут.
Ні.
Так він з'їсти і стало і вийде.
Це Паші можна скидати, він у нас Маргарити любитель. Ветки завтра знайдемо, до речі.
Ну, машину.
Ну, такі свіженькі.
О, да, можна ще якісь.
Вирішили влаштувати нам сюрприз і купили для нас путівку на круїзний лайнер.
Їдемо в Київ.
В Київ? Ти будеш у моєму влозі.
А в Києві я буду.
Напевно. Чао! І так, я купила Кіндер Пінгві і Фанту. І це три п'ятдесят. І це кілька Кіндер Пінгві. Зараз.
Ну, але полуниця, якщо чесно.
Полуниця?
Кокос дуже смачний, да. І фісташка смачна, бо є іноді не смачна.
Ммм, господи, це якесь блаженство. Кокос і полуниця.
Я хочу рожева.
А ти не їла рожеве? Рожеве топ. Боже, в тебе все дуже смачне.
Ой, полуниця теж як заморожена.
Полуниця топ. Полуниця топ. Коротше, ми взяли морозиво, е- джелато і полуниця тут топ. І ще біля взяла кокос і фісташку. Все дуже смачно. Я не, я не знаю, як це передати словами. Я нікуди не їду додому. Ми купалися під дощем. Дуже круто. Ми зараз в Амалфі йдемо на е, водну маршруточку, але тут збирається дощ. І я тільки що знову пропустила блискавку. Ах. Погнали. Прийшли на Морську маршрутку. Черга. Надіємось, це не наша. На водній маршрутці все так само, як в Хмельницькому. Повно людей. Тільки інша ціна. Коротше, поки що це був найкращий досвід е, в маршрутці за моє життя.
Ну, на такій маршрутці я б їздила.
дванадцять гривень.
Гривень.
Я беру. Так, оце ліфт, і оце вважається перший поверх. А ми зараз спускаємося на нульовий, щоб виїхати на перший. Бо десь там наша хата. Ура! Ура! Доїдемо. Так, нульовий. У нас тут можна вісім персон, у нас четверо. Все. Якщо ми застрягнемо, то ми не застрягнемо.
Ми не застрягнемо. Ми здались і готуємо самі пасту вдома. Ну, як ми. Яна.
Buonasera, señorita. Bella, brava.
О, а як вона пахне. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ми навіть перчик подрібнили власноруч, він був цілий, ми
Пощастило мені з подружкою. Найсмачніша паста, яку я їла в Італії, це та паста, яку приготувала Яна. Отак от.
І це тебе навіть ніхто не заставляв це говорити.
Угу. Я сама.
Ну, добре. Дякую. Віка вже купила подарочок. Я теж купила сережки.
Блін, але хоч не має гарні
Добрий вечір, студія. Ми прийшли на не гала вечерю, але це вечеря в закладі. Не я готую. І ми п'ємо апероль.
Да.
Так, цим, цією рукою. Тут часи. Юля.
Апероль смачний.
Добре, коротше, нам принесли цю штуку для Юлі, і вона буде їсти лобстера.
Да, мені щось не дуже зайшло. І ми вже заінтриговані. Цікаво.
Да.
Entertainment.
Entertainment.
Розваги від Юлі.
Юля робить контент. Не то, що я якогось октопуса замовила. Лобстер. Юля, по-моєму, ти виграла це життя.
Да. Блядь, там скільки всього. Юля, на що тобі ці контенти з тренуванням? Знімай з їжею.
Віка, тобі як наше?
Я... А, наша?
<laughs> По-моєму, ми не в восторгі.
Непогано. Непогано, але дівчатки, тут вистачить на всіх.
Коротше, октопус. Чуєш, треба, походу, картошечку заказати.
Картошка?
Немає. Є там french fries.
Капець, девочки.
Можеш оцей звук потім додати?
Беріть.
<laughs> Юля, ти береш ці прибори чи ні?
Нахуй вони мені ті прибори, я вилкою справлюсь. А може і ні.
Я, я зніму це отак поближче, потім намонтую, як Юля ламає лобстера вилкою.
Ні, ну незручно.
Можеш повторити, як було перший раз?
Я думаю, тут не треба старатися.
Да, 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 да.
Головне, щоб руки, блядь, остались. Ні, херня. Не можу.
Давай ми тобі розламаємо.
Зніми каблучку.
Юль, такий, доб- такий добрий лобстер.
Каблучка буде знати. Блін, а як його?
Ми попросили Маріну сходити по каву. Маріна сходила. Добрий день. Дуже дякую. Марін, а чого в чайнику?
Я зайшла в кав'ярню, де, походу, англійською геть не знають.
Ага.
Я їм сказала чотири кави.
Ага. Ага.
А що ж він мені начальник показав? Думаю, ну ладно. От.
Вау, капучино, сеньоріта, Белла, граци.
<laughs> Що ще да?
Сьогодні ми вже виїжджаємо.
Ну, слухайте, це незабутнє враження.
Так, ми прийшли в відому піцерію, де знімали фільм «Їж, молись, кохай». Тут велика черга, але вона швидко рухається. Зараз будемо їсти.
Ой, як вона пахне.
Голодні люди дочекались. Мама мія. Оце так красиво. Ми в пошуках солоденького. Вже не можу. Хочу їсти. Два шматочка піци було мало. Шукали, шукали і знайшли. І ще кавучка. Дуже смачні були. Тобі смачно? Мені теж. Вам смачно?
Ні.
Серйозно? А мені дуже. Коротше, сказала дівчата, що ця булочка не смачна. Зараз буду пробувати. Якщо не впаде. Мені смачно, нічого не знаю. Знову ці двоє ведуть мене на круїзний лайнер.
Знову.
Сказали, сказали вибирати, який із них. Я хочу, я хочу на той, що з аквапарком.
Я думаю, що у тебе вже було таке відео.
Ну, я ж кажу, що знову ці двоє ведуть мене на круїзний лайнер. Я не знаю, що я зробила для них такого.
Не дивись.
Так, ми підійшли ближче до цього круїзного лайнера, ну я не знаю. Мені подобається все. Від кольора до, до... не знаю. Хочу кататися. <laughs> Ми йдемо під дощем, дуже красиво. Всі кричать «Белла». Блін, тут дуже красиво. Коротше, вона така морська.
Досліджуємо італійське метро. О, хоч десь музика.
Це станція метро Данте. Все, вже. Їдемо додому вже. Знімаю однією рукою, не дуже зручно. Але жовта валіза топ. Ну все, ми пройшли кордон. І чао, Італія! Але мені сумно, бо мені дуже сподобалось. Don't push the horses. Чао, Белла.